Четверте листопада. Чистий характер. Артур з Алісою гралися в пісочниці. Вони робили паски та будували замок. Коли діти прийшли додому, то вони були дуже брудними. Мама помила їх і одягла в чистий одяг. А ти знаєш, що погані справи схожі на бруд? Вони забруднюють наш характер. Що ж робити, щоб характер став чистим? Попросити в прощення у Ісуса. Він допоможе нам виправитись. Мій біблійний вірш. Якщо ж ми свої гріхи визнаємо, то Бог вірний і праведний прощає нам їх і очищає нас від усякої безбожності. Перше Івана один дев'ять. Моя молитва. Іноді я погано роблю, але ти мене, мій Ісусе, прощаєш.